Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі і за ваші підписки. Це мене надихає на роботу. Ну що, 23-й рік майже добіг кінця, лишилося буквально от кілька днів. І в мене виникло питання, а чому все ж таки не закінчилась війна у 23-му році? Або, ну, вона і не мала, в принципі, закінчитися, але багато хто про це казав, мало б припинитися оці обстріли, оце жахіття, мало б воно припинитися. Уже б все мало йти по-іншому. Про це дуже багато казало аналітиків, та й навіть мої колеги теж про те казали, і всі це бачили, і я вам казала це не раз, що буде припинення і затишшя. Все до того йшло, але не сталося. Зараз хочу запитати у своїх таро, чому саме? Що є причина тому, що не відбулося закінчення війни у 23-му році? Хочу запитати, а що відбувалося, от, можливо, те, чого ми не знали, не в курсі? Можливо, ж, ну, якісь є такі моменти, які ми, можливо, не знали. Так, перший аркан – відлюдник. Чого ми не знали, можливо, чому не відбулася оця довгоочікувана перемога? Що ми не знали? Так, відлюдник і паж кубків, про що йде мова? Оце, знаєте, що показують? Зацікавленість на емоційному рівні. Дуже багато емоцій було насамперед. Відлюдник – це як, знаєте, як для подій, це не найкраща карта. Тобто відлюдник нічого не робить. Він думає, так? Ну, але якщо про духовний розвиток, ну, то це справжній такий собі скарб. Відлюдник – це про вірність самому собі. Зараз розберемося. Тут йдеться про те, що Україна, оце Україну мені показали, відлюдник, бо я запитала, що відбулося, чого ми не знали, чому не закінчилась війна. І ось мені показують Україну як відлюдник. Так? От попри оту допомогу, що ми отримували, оту підтримку, надання отих ресурсів, все ж таки Україна лишилася сам на сам. І ще раз кажу, паж кубків – це більше про якісь емоції, так? Про озабоченість, заклопотаність, озадаченість, що там було у наших союзників. Це просто емоційна зацікавленість, і мені це перше показали. Далі йдуть двійка мечів. І знову ж таки, якщо брати його в поєднанні з відлюдником, це як мученичество щитується. Коли є тиск, і цей тиск, він набагато більший, аніж реальна От фізична допомога, розумієте? Тут психологічний момент мені показаний. За Україною спостерігали. У 22-му році це було спостереження, от коли Росія проковтне Україну, скільки там, за 3 дні, скільки там Україна протримається, місяць, два, скільки вона протримається. І всі завмирали і спостерігали, чекали. А у 23-му році спостерігали за тим, як Україна впорається з тією кількості зброї, що дали. От як за допомогою саме цієї кількості зброї, як вона впорається з тієї ситуації. Я щитую цю інформацію, це читається як експеримент. Це експеримент. Експеримент, як довго буде тривати війна в таких умовах, з певною кількості зброї, і як будуть розвиватися події, якщо буде от певна отака стратегія. А стратегія в чому? Міст Керченський чіпати не можна, по Росії бити не можна, ну і так далі. Тобто те, що нам диктували, нам дали зброю, і ось, знаєте, як спостереження. А як же ж ми будемо з цим упорюватись? Трійка жезлів тут карта добра, і вона вказує можливості напрямків. Тобто це таке спостереження, вивчення. У двойки мечів закриті очі, а це закриті очі на руйнацію країни, на загибель людей. Це все ще невпевненість, як поведе себе і Україна, і ЗСУ. Тому це я щитую оце як позиція спостереження і очікування. І досі ще по сьогоднішній день невпевненість в тому, як же все ж таки поступити. От чи дати цій Україні більше зброї, як Україна справиться з отакою кількістю зброї, з отакою ситуацією, і як будемо ми давати більше, що з того буде, а як не дамо, і ще поспостерігаємо. Тут відсутність рішення іще пов'язана з тим, що не можуть дойти якогось одного знаменника. Існують якісь дві протилежні точки зору. Хтось хоче, щоб Україна вийшла остаточним переможцем, так? Хтось хоче, щоб там у Росії збереглося її лице. Тобто, розумієте, тут немає якогось конкретного рішення однозначного до сьогоднішнього дня. І неможливо в цих умовах вибрати щось одне. Це просто жах. І ще дивимося, чому відбулася перемога, що завадило, про що йшлося, те, чого ми не знаємо. Дивіться, є карта мир. Було декілька моментів, коли мав наступити мир. Декілька моментів. П'ятірка жезлів показує карту, таке, знаєте, це амбіції, це суперництво, це нелегкі зміни. І це ще от п'ятірка жезлів, до речі, показує якусь систему, яка перебувала певний час в такій собі гармонії. І раптом щось відбулося, і ця система перестає функціонувати як раніше. Вона просто розпадається. Оце є п'ятірка жезлів. І на арену виходять гроші.
Ну, гроші тут в якості допомоги, так? От її доцільність, а скільки треба тієї допомоги. Туз мечів показує саму війну і можливість на ній заробити, доки йде війна, доки не настав оцей довгоочікуваний мир. Шість пентаклів – це такий, знаєте, це магічний момент теперішнього часу. Зараз або ніколи. Уловлюєте, про що йде мова? Про мир йшлося багато разів. І було таке, що ось-ось він мав бути, наступити цей мир. І мав бути розрубаний оцей Гордіїв вузол. Ну, але гроші затьмарили очі багатьом. Тут люди не могли дойти до одного знаменника, яким чином. Яким чином і все. Ось уже, ну давайте так, ну все. Оце буде от через місяць, оце вже це все зробимо і буде перемога. Тут бац, вони все перекручують, переграють, зовсім по-іншому ставлять якісь умови. Ну, це експеримент. Я так думаю, чистої води експеримент. Ну, ще, давайте подивимося. А ось і диявол. Закохані. Тут так багато і старші аркани пішли. А ну-ка ще сюди я докладу. А ось і туз пентаклів. Слухайте, я на вірному шляху і зовсім тут немає помилки. Дивіться, диявол. Диявольський вибір. Чому вибір? Тому що ось закохані. Це карта вибору. І оцей диявольський вибір, це зчитується як фатальна помилка з цим вибором. Затягування рішення. Закохані і сім пентаклів, цю карту я її завжди зчитую як хатіко. Очікування, те, що очікують. Ви розумієте, що карти кажуть? Диявольський вибір, фатальна помилка, затягування рішення і маніпуляція грошима. Бо диявол, ось він як дає відклик на оці пентакливі карти. Тут і паж пентаклів, і туз пентаклів. Маніпуляція грошима. Це про що? Тут і про корупцію, яка була. Ну, в основному це про те, що війна все ж таки виявилася таким моментом, коли можна на ній заробити. Але якщо цю війну ще затягнути, то можна заробити більше. Отак от. Коли, знаєте, було прийнято рішення дати зброї менше для того, щоб призупинити по четвірці мечів всі дії. І от коли буде виконано якийсь певний задум чи план, от тоді дадуть козиря, оцього туза пентаклів, тоді дадуть більше, і ось тоді буде оцей страшний суд, тоді буде фінал. Фінал, який заздалегідь уже відомий. Тобто, дивіться, диявол, вибір, гроші, вибрати прибуток, і після певних зупинок буде дозволено отримати страшний суд. Страшний суд – це містерія перетворень, це як божественний дотик. Ну, що я вам скажу, коли наситяться грошима, Тоді раптом з'явиться такий неймовірний шанс завершити цю війну. Мені карти показують, це абсолютний експеримент і заробити грошей. Зараз або ніколи. Бо я так думаю, вже такого шансу отак от заробляти гроші не буде. Тому заробляють. Я кажу, це не тільки про Україну, про ті корупційні схеми. Я кажу взагалі про весь світ. Хто намагався нам допомогти, ті ж люди, вони ж і заробляють на цьому гроші. І для них якось вигодно ось зробити цю четвірку мечів, якось призупинити, відтягнути. Мир, звісно, буде для України. Ось дивіться, бачите, якщо зчитувати оцей рядочок, от то я карти читаю не тільки отак, я їх і поперек, і вдоль, і впоперек читаю. Завдяки активним діям, ось, мир обов'язково буде. Все тільки тримається на грошах. Паж пентаклів. І ще трошки лишилося, і ще трошки понаїдаються, і тоді оцей буде страшний суд, а це як закінчиться. По страшному суду відбувається звільнення від безліч труднощів. Це перспектива одним махом позбутися всього того, що гнітило, що тисло, що нам не давало виживати. Ну і як підсумок я роблю такий висновок, що закінчення війни у 23-му році мало всі шанси бути, або хоч би припинення оце цих обстрілів, якось перейти вже більш на дипломатичне вирішування. Ну та лідери багатьох країн розгледіли таку собі неймовірну можливість наживитися. Підтримували, так, дійсно нас підтримують, і ми їм дуже вдячні. Ну, але ж всі добре розуміємо, не тільки ми, але й вони розуміють, що дають мало. Треба їм час для нарощування свого капіталу. І тоді обов'язково дадуть Україні можливість припинити війну з перемогою, яку заслуговує наш народ. Бачите, я питала, ось як загалом глянути, окинути оком оці карти. Тут якось про війну дуже мало. Тут карта, яка безпосередньо показує, ну якби безпосередньо війну саму, оце є туз мечів. Це так військові дії, от щось таке, так? А все інше це таке, знаєте, боротьба, возня, хто скільки дав. Диявол це однозначно, він показує маніпуляцію наживу, коли йде щось в розріз чисто з людськими якимись нормами. Ну і тут ми бачимо безліч карт пентакливих. І туз пентаклів – це є здоровенні ресурси. І ось дивіться, моє питання лунало так. Чому не закінчилась війна у 23-му році? Всьому причина гроші, нажива. Обрали гроші. Людське життя нічого не варте, обрали гроші. Що маємо, те маємо. Дякую вам за увагу. Вибачте, що, можливо, десь емоційно, але коли таке бачиш, коли таке розумієш, то і хвилювання зростає. Дякую вам за увагу і за те, що ви разом зі мною. До побачення.